Матвія шість дев'ять. Моліться так. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і нехай прийде Царство Твоє. І сьогодні ми говоримо, вже п'ята частина цієї молитви ми розбираємо, нехай прийде Царство Твоє. Знову-таки Ісус дав зразок молитви, так? Певний напрямок, про що треба молитися. Нехай прийде Царство Твоє. І що, знову-таки, Він мав на увазі? Ми щоразу задаємо це питання, що Ісус мав на увазі конкретно, тому що, чуючи цю фразу «нехай прийде Царство Твоє», кожен знову-таки щось уявляє, може, своє. Тому що я думаю, що більшість людей, ну, принаймні я, я думаю, що, може, і ви так сприймали, коли ви чули ці слова «нехай прийде Царство Твоє», що ми уявляємо собі? Ми уявляємо майбутнє пришестя Господа. Я так, я так думаю, правда, да? Згодні? Що Він прийде, коли поставить своє царство на цій землі, те, що Біблія називає тисячолітнім царством. От, і це дійсно буде, і це вже, знаєте, завершальний етап його царствування, якби його плану на цій землі. Знаєте, а може хтось уявляє, коли молитва лунає, нехай прийде царство Твоє, знаєте, як то кажуть люди, царство йому небесне. Знаєте? <laughs> Може хтось і це собі уявляє, я не знаю, царство небесне, тобто вже потойбічний світ, так, коли дух людини йде до Бога. Але давайте е, будемо опиратися на те, е, про що сам Ісус сказав в Євангеліях. До речі, дуже багато про Царство Боже, Царство Небесне, дуже багато саме Євангеліє від Матвія. Е, тому є причина певна, тому що Євангеліє від Матвія, воно писалося для аудиторії єврейської. Вона була орієнтована на е, юдеїв. От, і юдеї вони очікували приходу Царства Божого. Месіанського царства, коли прийде Спаситель Христос, Месія, і Він спасе Ізраїль. І вони цього очікували. І тому дуже часто про це згадується в Євангелії від Матвія, але євангелісти, вони вже розкривають той зміст, що це царство, воно не тільки в майбутньому, а воно і сьогодні вже є. І перша згадка, слово Царство Небесне в Новому Завіті, фраза такої, це Євангеліє від Матвія три один. І воно, ці слова навіть сказані були не Христом. Ці слова були сказані Іваном Хрестителем, предтечею, який прийшов перед Христом для того, щоб приготувати шлях до нього. І Матвія три один. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Наблизилося Царство Небесне. Тобто першим ці слова е, вимовив навіть не Христос, а вимовив пророк Іван Хреститель, який говорив про того, хто гряде за ним. І насправді, хто ж наблизився? Як це Царство Небесне наблизилось? Наблизився Христос, так? Він вже близько був. І сам про нього говорив в даному випадку Іван Хреститель. Потім, коли вже Ісус увійшов у служіння, коли Він прийняв водне хрещення у Івана Хрестителя, пройшов спокуси у пустелі, і після цього написано в одному з Євангелій, Луки, по-моєму, що він вийшов в силі Духа із пустелі, і з того часу він почав проповідувати. І що ж почав проповідувати Христос? Його перша проповідь, тема. Матвія чотири сімнадцять. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Власне, він повторив слова Івана Хрестителя, але вже в контексті стосовно до себе. Знаєте, ті ж самі слова він заповідав Христос говорити своїм учням, яких він посилав проповідувати. Це вже було після молитви «Отче наш», коли він вже дав це нагорну проповідь, до якої відноситься молитва «Отче наш», і він посилав своїх учнів проповідувати і давав їм владу, пам'ятаєте, так? Виганяти демонів, він давав їм владу зціляти хвороби і проповідувати. І що ж він сказав їм? Матвія десять сім. «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне». Наблизилося Царство Небесне. Ті ж самі слова, як ми бачимо, три рази повторюються трьома свідками: Іваном Хрестителем, Ісусом Христом особисто, і він сказав говорити ці слова і учням. І, як ми бачимо, наблизилося. Тобто Царство Небесне, воно не десь далеко, воно поруч із нами. І, звичайно, що Царство Небесне наблизилося із приходом Царя, тому що це є царство. Ми до цього ще підійдемо, що це є царство, це не демократичний устрій, це є царство. А у царства є цар. І з приходом царя на цю землю прийшло і царство його. І це слово наблизилося, там, коли розбирають оригінальні слова в Євангеліях, то воно означає навіть не те, що воно десь там наближується, так, що скоро воно прийде. Воно означає якраз таки, що воно вже поруч, що воно вже близько. Притом там таке слово кажуть, що дуже-дуже близькі стосунки, неначе так обличчя до обличчя. Отак слово означає це. Тобто воно дуже-дуже близько. І сам Христос, коли Він служив, зцілював хвороби, очищав прокажених, так, і виганяв демонів. І там в одному фрагменті, також Євангелія від Матвія, там фарисеї такі були, книжники, і фарисеї, і вони сказали, він виганяє демонів Духом бісовським, так, пам'ятаєте? І часто таке, і навіть на свою адресу, ну ми так те точно чули. Якщо ви ще не чули, то значить погано, бо ви, значить, не виганяли демонів <laughs> і не зцілювали хворих. От. Я чув на свою адресу, вони зцілюють хворих духом нечистим. Так? Те ж самі слова, які були сказані на адресу Ісуса Христа. Нічого, сатана насправді ніякої у нього, ніяких слів інших, ніякої брехні в нього іншої нема. І на адресу Христа те ж саме казали, він зцілює хворих силою князя Бісовського. І тоді там Ісус сказав, слухайте, якщо сатана розділився сам собі, то як його царство тоді устоїть? Таке не може бути. От. Але він сказав, коли я, Матфія дванадцять двадцять вісім, коли ж я Божим Духом виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. Тобто він на себе тут прямо показав, що моя присутність – це є Царство Боже серед вас. І знаєте, це цікавий термін Боже Царство або Царство Небесне. Дехто розділює, є такі тлумачення, що розділюють ці, неначе Царство Боже – це для землі, а Царство Небесне – це для небес. Насправді це не так. Це одне те ж саме означає, і Царство Боже, Царство Небесне – це одне і те саме. Чому є трохи різниця? Тому що, знов-таки, Царство Небесне згадується фраза більше всього і майже тільки там, в Євангелії від Матвія тому самому. Чому? Тому що, я знову повторюю, воно було адресоване юдеям, єврейському слухачу. І у них по традиції, і досі ця традиція є, ви, може, чули про це, вони уникають згадувати зайвий раз ім'я Боже. Вони обходять його іншими словами, щоб не згадувати ім'я Боже на всяк випадок, щоб всує, я так скажу, даремно не сказати щось, вони обходять іншими словами. І тому вони замість Царства Боже, вони кажуть Царство Небесне. От. Але для них це розуміння одне те ж саме, що стосується до Бога. В інших Євангеліях, які були адресовані грецькому і римському світові, там сказано тільки Царство Боже. Тому що у греків, римлян було, ви знаєте, сотні богів. От, і їм треба було донести ту думку, що це царство єдиного істинного Бога, який є істинний Бог. А всі інші – це вигадані боги і ідоли. От, і тому є ця різниця в термінах, але це одне і те ж саме. От. І е, один автор про Боже Царство, от з приводу саме того, про що ми говоримо, що воно вже і тут, і воно і в майбутньому. Так? Він сказав таку фразу, не пам'ятаю хто, не пам'ятаю, чесно сказати, в якій книжці, але я читав це колись, що Боже Царство, це цікаве таке розуміння, Боже Царство, воно вже тут, але ще ні. Якби так. Тобто воно вже тут, але його ще якби нема явним вигляді, в явному вигляді.
Тобто ми вже до нього входимо тут, а потім ми входимо до нього і в небеса. Знаєте, такий як процес. От, щоби царювати з Христом на землі, тому що врешті-решт, справді, Царство Боже буде стверджене на землі після Його пришестя. От, і, знаєте, якщо ви не знали, то я вам нагадаю, або забули, може, або якщо пам'ятали, то ще раз нагадаю, що Він і нас зробив царями в цьому царстві. Тому що та пісня, яку ми співали раніше, там, «Великі чудні діла твої», так? Там же пам'ятаєте, що казали ці люди на небесах, душі? Ти зробив нас царями і священниками Богу, минулого разу ми казали про це, так? Про священство. І ми будемо царювати на землі. Тобто Він зробив нас царями для того, щоб царювати разом з ним. І ми царюємо уже насправді в своєму житті. Є таке слово в одному із послань Павла, що ті, які прийняли Христа, вони є царями в своєму житті. Ми царюємо в духовному плані над тими демонічними силами, які є навколо нас, які проти нас стають. Так? Він дав нам владу, ту ж саму, яку він давав учням, вигоняти цих демонів, так, зцілювати хворих і так далі. Ми вже царі в своїх обставинах, ми царюємо разом з ним. Але прийде час, коли будемо царювати із Господом Христом після Його пришестя і на цій землі. Це велика обітниця для церкви Його. І, знаєте, це, коли читаєш книгу, книгу об'явлення, мене це завжди надихає, піднімає, коли я бачу те, що буде в кінці. От, і це трохи нас відриває від того, що ми бачимо навколо сьогодні. І як же ми входимо до цього царства? Дуже важливо нам розуміти, як ми входимо до цього царства. І в Матвія вісімнадцять три, знову Євангеліє від Матвія, як бачите, Євангеліє від Матвія вісімнадцять три. Ісус сам сказав про це і сказав: запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. І про що мова йде? Він не говорить про те, що ми стали розумом як діти, знаєте, зовсім ну, якісь відсталі чи наївні. Просто діти, вони, вони довірливі, так? Вони сприймають все, як їм говориш. І тут Ісус каже, якщо не навернетеся і не станете як діти. Минулого разу ми читали в минулих там фрагментах, Він казав, покайтеся, так, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто ми входимо в Царство Небесне, по-перше, через покаяння. Так? Коли ми признаємо, визнаємо себе грішними, і ми визнаємо потребу в спасінні, і будемо як діти, які приймають Христа вірою. Так? В Матвія п'ять двадцять також Ісус каже, тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного.
Книжники і фарисеї – це були насправді релігійні люди, благочестиві якби. Вони прагнули Божого, вони знали Боже Слово. Але тут, бачите, Ісус каже, що їхня праведність їх не вводила в Царство Небесне. Чому? Тому що Він показував там в різних фрагментах, про них кажучи, що вони наче візуально, зовнішньо, вони наче були праведні, а в серці вони були далекі від Бога. От, тобто в них не було віри справді в Бога. Та віра – це вірність, так? Це не просто розумом ти віриш, ти просто е, життям своїм, так? Ти підтверджуєш тому, що є твоя віра реальна. І тому Ісус сказав, якщо праведність, тобто чим людина оправдується перед Богом? Книжники, фарисеї, вони оправдувалися тим, що вони виконують закон, так? Закон Божий, який був даний для них. І ми пам'ятаємо цю притчу про е, фарисея і митника. І фарисей молився там, пам'ятаєте? Господи, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, що я там гарний, і служу Богу, і приношу там пожертвування, і там, і те, і те, і сяте, і, і пощусь там, і так далі. Не той, як цей митник, так? А митник бив себе в груди і каявся. Він казав: Господи, будь милостивий до мене грішника. І Ісус сказав, що оцей митник, він виправданий пішов, а той, який себе підносив, ну, може, трошки виправдався, не знаю. Тому що справді він, якби, неначе правильно жив, але що було в його серці? А в серці було щось не те. Тому що Господь його не похвалив за ту молитву. І тому оця праведність самовиправдання, коли я кажу, що я гарна людина і так далі, Господи, от, це не спасає нас, нас спасає визнання того, що ми люди грішні, які маємо потребу в Спасителі. Господи, будь милостивий до мене грішника, а грішники всі. Біблія так каже, грішники всі. От. І тому, Господи, будь милостивий до мене грішника. Як я недавно казав, одна з улюблених молитв Бога. Господи, будь милостивий до мене грішника. І тому тут Ісус каже, що якщо ваша праведність, вона спирається саме на це розуміння, що ми маємо потребу в Бозі, що ми грішні, що ми е, хочемо, щоб Спаситель прийшов і спас нас, врятував, тоді ми входимо в Царство Небесне. І в Євангелії від Івана, третій розділ знаменитий, де є бесіда Ісуса з Никодимом, якраз таки фарисеєм, який прийшов, його цікавило трошки більше, ніж ті інші, почути. Ісус в розмові з ним, Євангелія Івана три п'ять, Ісус відповів: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може увійти до Божого Царства». Пояснює знову він уч, учителю. Це прийшов не просто люд, якась людина, там, яка неосвічена була. Це був учитель Ізраїля, як він сказав Ісус про нього. Це був дуже освічений, він розумів богослів'я і Біблію, Старий Завіт, який на той час існував.
на, на пам'ять знав. І він не міг зрозуміти, цей Никодим, як же, як же унаслідувати спасіння. Ісус йому каже, пояснює, треба народитися в Боже Царство, Божу сім'ю, через, як він сказав, воду, воду і дух. Що це значить? Знаєте, завжди ми, коли, ну, це правильний підхід, коли ми читаємо Новий Завіт, там неважливо, будь-який фрагмент Біблії, ми маємо зрозуміти, що хотів сказати саме автор, а не те, як ми розуміємо, так? Який контекст, що чули його слухачі, як вони це сприймали і так далі. Тоді ми будемо якби точніше розуміти і думку, так? Не будемо викривляти її. От. І що він сказав? Ніхто не народиться від води. Що це слово означало для слухача єврея того часу? Водне, ну, водне хрещення те ж саме, що Іван Хреститель, так, давав людям. От. І що воно означало? Воно означало в той час тільки одне – покаяння, очищення. Пізніше вже хрещення в ім'я Ісуса Христа – це інший контекст, інший зміст. Тоді це було покаяння. Тобто, хто не народиться через покаяння, так, омиття своїх гріхів. І хто не народиться від Духа, той не може увійти до Божого Царства. А що таке народження від Духа? І знов-таки Євангеліє від Івана, воно дає відповідь на це запитання. Народитися від Духа – це значить прийняти Ісуса Христа. Тобто, хто не народиться від покаяння і від прийняття Христа, той не увійде в Боже Царство. У Бога нема іншого шляху і нема іншого імені під небом, яким людині можна спастися. Тільки так. Покаяння і віра в Ісуса як Спасителя. І фарисеї, ті ж самі, як я згадав уже на початку, і юдеї взагалі в цілому, вони очікували Боже Царство. Але, знаєте, вони очікували царство, яке прийде у славі, який Христос, Месія, так, Він прийде, сяде всіх ворогів, знищить, і царство Ізраїля поставить, і все буде так, як треба. І, як я сказав, одного разу це і буде. Це буде одного разу. Але не розпізнали ці люди Царство Небесне посеред себе. Вони очікували свого царства, а Господь відкривав щось інше. І в Луки сімнадцять двадцять, Євангелія від Луки сімнадцять двадцять, фарисеї якраз це питання задали. Вони е, розуміли, що Ісус пророк явно, що Він вчитель від Бога, що Він учить справді, ну, поістині. І їх запитання, яке їх тривожило, ну, найбільше, мабуть, на той момент, тому що Ізраїль був під окупацією. Він був окупований язичниками, римлянами, які ставили там свої закони, яких там вони пригноблювали їхні там національні рухи і так далі. І тому, звичайно, всі тоді очікували пришестя Месії, який спасе Ізраїль.
І як фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Він відповів їм і сказав, Боже Царство не прийде помітно. Абсолютно не та відповідь, яку вони очікували. Я оце на сто відсотків в цьому впевнений. Вони очікували, скаже там, може я цар, а може скаже, що от-от прийде, я там пророк перед приходом царства. Ну якусь відповідь вони очікували таку в земному плані. А він відповів їм те, сказав, чого вони зовсім не очікували. Боже Царство не прийде помітно і не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. Дуже-дуже зрозуміло Ісус тут показав, що Боже Царство, воно вже всередині тих, хто йде за ним, хто з ним. Тому що Він є цар, і ми віримо в цього царя Царства Небесного, яке всередині нас. І тому фарисеї, я думаю, були здивовані, і чи навряд вони зрозуміли це насправді. Я думаю, що і учні його не зрозуміли на той момент, що він каже. От що як це всередині, так? Це вже потім, коли Дух Святий прийшов, вже наставив, і їм було відкрито. На той момент, я думаю, вони не зрозуміли, але запам'ятали це. І вже в посланні до римлян апостол Павло, він уже роз'яснює, що таке Царство Боже. До Римлян чотирнадцять сімнадцять. До Римлян чотирнадцять сімнадцять Павло каже, адже Царство Боже – це не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто цим служить Христові, той і Богові до вподоби, і людьми шанований. Тобто чітко і понятно, зрозуміло, так? Тому що там розмова там в цьому розділі йде там про матеріальні речі, там їжу там і так далі, дні. От, а Павло каже, що Царство Боже, воно не має до цього стосунку, тому що Царство Боже – це не їжа, це не пиття, це не якісь ритуали, знаєте, це навіть не наше тут богослужіння і так далі. Царство Боже, воно всередині нас є. І воно проявляється вже, звичайно, зовнішньо через наші служіння, чи через наше життя. І він, Павло, каже, що це є праведність, це є мир і це є радість у Святому Дусі. Тобто наш внутрішній стан, праведність перед Богом і мир і радість у Дусі Святому, коли ми приймаємо Його обітниці, ми приймаємо Його втішення і той спокій, про який ми співали сьогодні, посеред всіх наших бурь. Отже, повертаємося до першого запитання. Так? Нехай прийде Царство Твоє. Про що Ісус, якщо так конкретніше, Він говорив? Він говорив не просто про те царство, яке прийде одного разу, тому що на землю, на землю вже видимим шляхом, тому що це царство, воно спочатку приходить всередину людей, серця людей, і воно розповсюджується по землі таким чином. Про що молився Ісус? Нехай прийде царство Твоє. Це значить, що ми проповідуємо людям покаяння. Це значить, що ми проповідуємо людям Христа, який є Спаситель. І коли вони приймають, в їх життя приходить Царство Небесне. Коли вони приймають цю віру, як діти ті малі. Знаєте, Всі ми увірували одночасно, так? Тому що ми були як діти в цей момент. Ми почули, повірили і пішли, так? І ввійшли в це Царство Небесне. Багато людей, багато хочуть, знаєте, так, якимись науковими шляхами до цього дійти. Є така категорія, для них теж є і служіння, оце апологетичне і так далі. Є. І така категорія, яка, знаєте, через роздуми, через, може, науку якусь, вони приходять до Бога, але в більшості своїй люди приходять до Господа у простоті, коли вони почули і повірили. Я колись з однією своєю колегою спілкувався давно ще на цю тему, я їй проповідував, а вона якби не хотіла. Ну, вона супереч, суперечка, вона якби не дуже зла така була в цьому плані, а просто, ну, не хотіла приймати. От. І вона каже мені: слухай, Юра, ну як я можу прийняти? Ну не можу я повірити, ну не можу, як я можу повірити? Я кажу, слухай, ти навіть і не намагаєшся, ти навіть не задумаєшся про це, і ти навіть не хочеш, ну ти просто для себе поставила блок, і ти навіть не думаєш про це, а може це правда, а може це істина, хоча б порозмірковувати про це. От. І тому, звичайно, така людина, їй неможливо повірити, тому що він всередині себе, він вже зробив для себе вибір. Цю думку дуже гарно показано у фільмі «Христос під слідством». Так, це реальна історія реальної людини, який потім став служителем, пастором. От він був атеїстом, і коли його дружина увірувала, він захотів довести усіма можливими шляхами, що це все брехня, що це все фікція, що це все легенда і так далі, міф. І він доводив, доводив, і врешті-решт він не зміг нічого довести. От, і він прийшов до свого наставника якогось там теж такого вченого. Е- і каже, слухай, я не можу нічого довести. Каже, Христос, все видно, правда, це таке є. І той йому каже, ну, знаєш, це вже твоє рішення. Я для себе зробив вибір, що я не вірю в нього і не хочу. А ти вирішуй сам для себе, як ти будеш. От, тобто людина, незважаючи на всі докази, наукові докази і все інше, яке там було проведено розслідування, людина для себе поставила вибір. Я не буду вірити, бо я не хочу. А чому? Здавалося б. Чому? Тому що кожна людина десь підсвідомо розуміє, що Христос є цар. Те, що ми починаємо. Це є царство. Як я сказав, а царство – це не демократія, царство – це монархія. Тобто коли влада вся належить одному, так? І всі мають підкорятися йому. І всі, хто у царстві, або в королівстві, це те ж саме, так? Всі, хто у царстві, все, що у царстві, люди, все, що там є, воно все є власністю царя. І він розпоряджається цим. І, звичайно, забезпечує, і оберігає, так, і так далі. Не тільки ж там вимагає щось. Тому люди не хочуть просто підкоряти своє життя. Це зрозуміло і це ясно. Просто кожен хоче бути Богом сам собі і жити так, як я хочу, а не так, як Господь направить. І є такі теж люди. І тому, тому Господь сказав, що не будете, якщо не будете як діти. Тому що діти просто в довірі, вони приймають вірою те, що Господь пропонує. От, і так вони стають праведними. Так? Царство Боже є праведність. Праведність у Христі Ісусі.
І потім уже, коли ми стали праведними, можливо, не зразу ми досягли там миру, хтось, може, відразу відчув це, хтось не зразу, радість у Дусі Святому, когось зразу це накрило просто радістю. У мене такого не було, може, ну, у кожного свій шлях, своє переживання. Але потім, коли ми зростаємо в розумінні характеру і волі Бога в нашому житті, звичайно, ми отримуємо і мир, і радість. Коли світ каже одне, а ми читаємо в Біблії, що Біблія для нас каже інше, так? І ми в цьому підкріплюємося, і ми маємо втішення, і ми маємо радість у Дусі Святому. І це є Царство Боже всередині нас, і знаєте, воно стає все більше і більше і більше. Слово проповідується, люди приймають Христа, царство росте, росте, росте на цій землі. І його не видно. Оце царство посеред людей. Ми ходимо серед людей, і, і нас, ми такі самі, як всі зовнішньо, так? От. Хоча поведінкою, насправді, відрізняємося. І помічають люди, що люди з якогось іншого світу, з іншого царства. Навіть колись мій Богдан, коли він тільки починав працювати, шістнадцять років, він там потрапив в організацію, ну, відеопродакшн, да? І там частина людей там була віруючих, так, так з'ясувалося, ми не знали, просто він пішов туди на роботу, і там з'ясувалося, що половина людей там віруючі, а половина ні. От. І потім до Богдана підсів, там оператор, по-моєму, да, підсів до тебе, наскільки пам'ятаю. От, і питає, слухай, ти, мабуть, віруючий? <laughs> Говорить, ну да. Ну, тому що, ну, навіть якщо ми це не показуємо так явно, так, зразу, так, прийти і сказати, я віруючий, я, до речі, не рекомендую це робити. Якщо ви справді приходите колись на нову роботу, де вас не знають, колектив, перш ніж заявляти, що я є віруючий, то спочатку покажіть на ділі, що ви віруючий, а потім вас самих спитають. Щось ти такий не такий, а чого ти з нами там не, не це? Да, Саня? <laughs> Підтверджуєш? А чого ти, а чого так? І ви самі, вони самі будуть задавати питання. От, тому що насправді спочатку краще показати свою роботою, своїм відношенням, своїми стосунками, і тоді вже казати, що ти віруючий. Тому що якщо ти спочатку заявиш знаєте, так громогласно, що я християнин, а потім своїм життям будеш показувати зовсім протилежне, то якраз таки це те, що минулого разу ми казали, що якраз тоді ім'я Боже, воно безславиться. Тому краще бути і, і на словах, і на справах. Це абсолютно правильно і поістині. І тому з кожної людини, яка приймає Христа, Царство Боже, воно збільшується на землі, воно росте. І це Царство Боже ходить посеред цього світу. Його так сильно не видно, але коли ми служимо людям, воно проявляється. І врешті-решт, ті, хто царює з Христом на землі в цьому житті, вони будуть царювати з ним і потім і в тому самому тисячолітньому царстві. Ця молитва, нехай прийде царство Твоє, воно справді воно є логічним продовженням попереднього молитви, яку там Ісус показав, нехай святиться ім'я Твоє. Тобто, коли люди по правді живуть, коли вони свою віру підтверджують служінням і життям, то через це Царство Боже розповсюджується. І тобто, коли ми молимося, іншими, шлях, іншими словами, коли ми молимося в своїх молитвах, може, Господи, нехай прийде Царство Твоє. Це означає, що ми, по-перше, маємо бути готові розповсюджувати це царство. Так? По-друге, що ми маємо самі утверджуватися в цьому царстві, що ми в ньому є. І третє, звичайно, ми очікуємо пришестя Його, коли Він прийде і відкупить всю цю землю. І за логікою, наступна молитва, яка далі там іде, ми вже колись розбирали її, на самому першому розбирали, нехай буде воля Твоя. Так? Тому що воля Божа, вона розповсюджується саме через людей Його царства. Тому що саме нам доручено виконувати волю Його на землі. Тобто все воно, вся ця молитва, «Отче наш», ми вже майже завершили її, у нас там ще одна частина залишилась. Найприємніше для нас, насправді. Бо хліб нам подавай на, на, що, на, що, на кожен день. Да? От це останнє, яке ми розберемо наступного разу. Тобто всі ці молитви, які Ісус показав в цій молитві, якщо ми називаємо її «Отче наш», воно все говорить, власне, не про щось там десь поза межами нашого життя. Воно все говорить про нас особисто. Щоб в нашому житті ім'я Боже святилося, щоб в нашому житті було царство, і ми розповсюджували його, так? Щоб в нашому житті виконувалась воля Його і так далі, і тому подібне. Тому все це стосується нас. Нехай же Господь, знаєте, дарує нам так жити справді, щоб це просто не просто на словах було. Важко, особливо коли такі страшні часи, як переходимо, як зараз, або якісь взагалі випробування, важко мати мир або радість. От. Але вона насправді в Святому Дусі. Оце є секрет. Що це не просто радість якась земна, це радість така, яка приходить від Господнього, знаєте, присутності, від Його, від Його Слова, від Його Духа. І для того, щоб мати цю радість, треба, звичайно, просто бути більше в дусі, так? Перебувати в Божому молитві, там, спілкуванні, в поклонінні і так далі. Тоді і радості буде більше. Амінь.